Після окупації мешканці Мелітополя, Волновахи та Маріуполя вже четвертий рік у транспортній ізоляції. Автобуси ходять нерегулярно, дороги зруйновані, а будь-яка поїздка перетворюється на випробування.
Особенно эта проблема в Мелитополе. А, Там, как говорят <laughs> местные жители, им легче в Москву э, доехать, чем... Потому что с некоторыми селами вообще нет автобусных сообщений, в принципе.
На тлі ізоляції активно розвивають рейси до Москви, Ростову та Краснодару за цінами від трьох з половиною до п'яти з половиною тисяч рублів. Так окупанти фактично вбудовують Донбас у російську логістику та відрізають від України. Хоча, з іншого боку, це і плюс, бо це єдина можливість доїхати через Росію до України.
Росія не пріоритизує окуповані території, відтак не забезпечує пальне в достатній кількості. Натомість, коли мова йде про виїзд з окупованої території, якщо цей виїзд може бути забезпечений через територію Російської Федерації, то це насправді є єдиним зараз шляхом порятунку людей в окупації, тому хай це транспортне сполучення поки буде, поки ми цю територію не звільнимо.
Бензинова криза посилила ситуацію. Паливо коштує від сімдесяти п'яти до дев'яноста рублів за літр, тож перевізники масово скорочують рейси. У Волновасі з десяти довоєнних маршрутів залишилося лише дві електрички. Вартість проїзду при цьому зросла у кілька разів.
В среднем э, стоимость поднимается где-то на пятьдесят рублей, сто рублей выше, в зависимости от, от региона, в зависимости от э, спроса на данное какое-то направление. Но в основном сейчас, конечно, э, число перевозок сокращается из-за дефицита бензина, просто перевозчикам просто невыгодно э, возить людей.
Залізничне сполучення – фікція. У Маріуполі відновили вокзал, але поїзди ходять лише до Волновахи. Електричок немає навіть до Донецьку. Там, де транспорт все ж таки ходить, діє нова система ліцензування. За дозвіл на перевезення потрібно сплатити до мільйона рублів. Через це багато приватних підприємців просто припиняють роботу. Окупанти ремонтують лише ті траси, що ведуть із Росії до Криму. Стан внутрішніх доріг так звану владу не хвилює. Понад шістдесят відсотків трас Донбасу непридатні для руху. Транспортна блокада стала зброєю контролю, але навіть за тисячі кілометрів українці продовжують шукати дорогу додому, дорогу до свободи. Квиток на напівлегальний рейс з окупованих територій через Білорусь коштуватиме триста-триста п'ятдесят євро. Це єдиний гуманітарний коридор на в'їзд до України.